Добрий день, діти! Тема нашого уроку – координатний промінь, шкала. Сьогодні ми з вами познайомимося, що називають координатним променем і що таке шкала. І так, координатний промінь, координата точки. Накреслимо промінь О Х, ось у нас на рисунку, який нескінченно продовжується вправо, бо ми знаємо з вами, що промінь має початок, але не має кінця. Та запишемо під точкою О число нуль, ось як це зроблено на рисунку. Відкладемо від початку променя відрізок О К. Відклали. Під точкою К запишемо число один. Записали. Далі на промені вправо від точки К відкладемо відрізок такої самої довжини, що й О К. У такий спосіб продовжимо відкладати такі самі відрізки. Кінець кожного з них на малюнку показано штрихом. Ось бачите, штрих, штрих, штрих. Отримуємо координатний промінь, для якого відрізок О К, який ми відкладали, називають одиничним відрізком. І коли ми з вами будемо говорити, візьмемо за одиничний відрізок, наприклад, або один сантиметр, або дві, або одну клітинку, то ви маєте знати, що це відстань від початку координатного променю до наступного числа. Ці відстані мають зберігатися, тому ось якщо ми з вами домовилися, що ми беремо за одиничний відрізок один сантиметр, то кожне наступне число у вас має знаходитись через один сантиметр. А точку О початком відліку. Кажуть, що точці К відповідає число один, або число один відповідає точці К. Якщо, наприклад, точці L на промені відповідає число шість, то довжина відрізка О Л дорівнює шість одиниць. І так, дітки, правило. Промінь О Х, на якому вказано одиничний відрізок, а точка О є початком відліку, і кожному числу відповідає певна точка на промені, називають координатним променем. Так, щоб зобразити на промені число два, треба відкласти від початку промені два одиничних відрізки поспіль. Наприклад, ось у мене є координатний промінь. Ми показуємо початок, називаємо точкою О і координата його нуль. Ось тут десь ми ставимо х, бо ми сказали, що координатний промінь називається О Х. І так, мені потрібно відкласти на промені число два.
Ми з вами домовляємось, що за одиничний відрізок ми беремо з вами от дві клітинки. І отут від нуля через дві клітинки в мене буде один, від одиниці через дві клітинки вже буде число два. І так ми відклали, назвемо цю точку, наприклад, точка М. Далі, якщо мені потрібно відкласти три, то я маю, ось дивіться, від нуля відклала один, два, а потім на таку саму відстань, тобто на дві клітинки, відкладаю три. Отримую якусь точку, точку К. Число, що відповідає точці на координатному промені, називають координатою цієї точки. Наприклад, на нашому рисунку М, точка М має координату два. Це записують ось так в дужечках. Ніякого дорівнювання між ними немає. А точка К має координату три. Ось записали К в дужечках три. У підручнику вам пропонують ось такий приклад. К має координату один, а Л має координату шість. Це з попереднього рисунку. Далі. Порівняння натуральних чисел на координатному промені. Якщо одиничні відрізки відкладають зліва направо, то з двох точок та, що лежить правіше, відповідає більшому числу, а та, що лежить лівіше, відповідає меншому числу. Отже, два менше за п'ять, оскільки точка А з координатою два лежить ліворуч від точки Б з координатою п'ять. Ось на рисунку показано. На іншому рисунку, на малюнку точками позначено натуральні числа х, для яких нерівність х менше п'яти правильна. Чому? Тому що всі ці точки знаходяться лівіше від п'яти, тому вони будуть менші. Далі, шкала. Довжину відрізка вимірюють лінійкою з нанесеними на неї великими і малими штрихами. Вони розбивають лінійку на однакові частинки, які називають поділки. Довжині кожної поділки відповідає певне значення одиниці вимірювання. Наприклад, на лінійці, яку ти бачиш на малюнку, великій поділці відповідає один сантиметр. Тобто кожне наступне число велике, наступна велика поділка знаходиться на відстані один сантиметр, а малій один міліметр, тобто мала поділка, кожна наступна мала поділка знаходиться на відстані один міліметр.
Систему поділок разом з відповідними числами називають шкалою. Шкали бувають різної форми. Наприклад, координатний промінь, з яким ми вже з вами познайомились, лінійка, якою ми користуємося, кімнатний термометр, який може бути у вас, мають прямолінійну шкалу, а годинник, барометр, спідометр мають криволінійну шкалу. Щоб прочитати показники на шкалі, треба знати ціну поділки, тобто значення одиниці вимірювання. Наприклад, ось на цьому рисунку мала поділка кімнатного термометра, який ти бачиш на малюнку, відповідає одному градусу за Цельсієм. Пишуть один і позначка градус Цельсія. Отже, цей термометр показує вісімнадцять градусів Цельсія. А ось уже в другому випадку вам показують, як же ж саме знайти ту ціну поділки. Для цього, дітки, ми маємо з вами взяти будь-яких два значення на шкалі вимірювального приладу. Наприклад, візьмемо, як нас показують на підручнику, сорок і двадцять. Ми маємо від більшого числа відняти менше число і поділити на кількість поділок між ними. Як порахувати кількість поділок? Це ось ці відстані між маленькими поділками. Ось дивіться, рахую від сорока до двадцяти у мене, зараз я сфокусуюся, рахую одна відстань, друга відстань, два, три, чотири. Ось чотири відстані від сорока до двадцяти між маленькими поділки чотири відстані. Отож, ціна <clears throat> поділки цього спідометра сорок відняти двадцять, поділили на чотири, і це буде дорівнювати п'ять кілометрів. Тобто від нуля наступна поділка це вже п'ять кілометрів. Наступна, так, де в нас тут нуль? Ось нуль. Від нуля ось у нас нуль, ось це в нас уже п'ять кілометрів, ось це в нас десять і так далі. І все ж таки ось нуль. Так, вибачте, діти, дуже погано видно. Значить, ще раз. Ось у мене нуль, ось тут уже у мене буде п'ять, ось тут уже буде десять, ось тут буде п'ятнадцять, а ось тут ми бачимо двадцять. Бачите, кожна наступна збільшується на п'ять кілометрів. Так, з ціною поділки зрозуміло, ми ще сьогодні попрацюємо з такими завданнями. А перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це вправа шістсот сімдесят чотири. Які числа відповідають точкам К, Л, М і Н на кожному з двох малюнків? Виконайте відповідні записи. Ми виконуємо тільки перший. Беремо до уваги з вами перший рисунок. І так, дивимось, маємо знайти координату точки К. Дивимось.
Точка К знаходиться на нулю, то її координата буде нуль. В зошитах записали номер шістсот сімдесят чотири і записали один з дужечкою, записали К в дужках нуль. Наступна точка, точка е, L. Маємо знайти координати точки L. L має координату п'ять. Записали L в дужечках п'ять. Наступна М. М має координату три. Записали М в дужечках три. І N. N має координату вісім. Записали N в дужках вісім. Ось ми з вами визначили координати всіх точок. Наступна наша вправа, вправа шістсот сімдесят п'ять. Накресли координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює один сантиметр. І познач на ньому числа нуль, один, три, п'ять, шість. І так, будуємо координатний промінь О Х. Так, побудували координатний промінь. Далі, на, за одиничний відрізок ми маємо взяти один сантиметр. один сантиметр, діти, це дві клітинки. І так, ось тут у мене буде початок координатного променя нуль, через дві клітинки один, ще через дві два, ще через дві три, тут чотири, ось тут у мене буде п'ять, а тут у мене буде шість. Я маю позначити на ньому числа нуль, один, три, п'ять, шість. Ось я вам показала всі числа підряд, а ось ці, які нам потрібно зазначити, я їх назву буквами. Наприклад, нуль. Точка О має координату нуль. Далі один. Ось в мене один. Я тут ставлю точку К. І точка К у мене буде мати координати один. Далі три потрібно було позначити. Ось десь тут точка М. Значить, в мене точка М має координату три. Точка п'ять, п'ять. Значить, ось на п'ять я ставлю координату, нехай буде А, і А у мене має координату п'ять. І шість. На шість у мене буде точка Б. Точка Б має координату шість. Ще раз слідкуйте за тим, щоб у вас одиничний відрізок зберігався, тобто відстань між кожним наступним числом має бути одинакова. Наступна вправа, яку ми розглядаємо, шістсот сімдесят сім. Які числа відповідають точкам А, Б, С і Д на малюнках, виконай відповідні записи. Знову ми виконуємо тільки перше. І так, точка А. Дивимось, знайшли на координатному промені точку А. А відповідає сто. Значить, має А має координату сто.
Далі Б. Знайшли на координатному промені Б, але дивимось, у нас тут немає числа. Давайте подивимось. Маємо знайти від нуля, ось у мене через дві клітинки двадцять, значить через одну клітинку в мене буде десять. Від двадцяти на ще одну клітинку, то тут уже буде тридцять. Значить, Б відповідає числу тридцять або має координати тридцять. Б тридцять. С. Знайшли С. Це відповідає числу вісімдесят, або С має координату вісімдесят. Давайте через кому запишемо. І остання D. Значить, D у нас на рисунку теж немає числа, але тут між сорок і шістдесят буде п'ятдесят, то D буде мати координату п'ятдесят. Наступна вправа шістсот сімдесят дев'ять. Познач на координатному промені точки А з координатою три, Б з координатою дев'ять, С з координатою сім і Д з координатою десять, М з координатою п'ять. Чи дивимося, у нас найбільша координата в точці Д, аж десять. Тобто ми з вами маємо намалювати одиничний відріз, координатний промінь так, щоб у нас помістилася точка Д з координатою десять. Тому я вам пропоную, беремо з вами лінієчку і домовляємося, що одиничний відрізок ми з вами беремо за один сантиметр і маєте намалювати координатний промінь не менше, ніж десять сантиметрів. Так, побудували. Координатний промінь у нас називається О Х. Далі маємо позначити точку А з координатою три. Від нуля ми відкладаємо з вами три одиничних відрізки. Тобто один, два, три. Ось де буде в нас три, і це буде точка А. Далі точка Б з координатою дев'ять. Відкладаємо від трьох. Ось тут буде чотири. До речі, можна і пронумерувати, вам так буде легше. чотири, ось тут буде п'ять, ось тут буде шість, тут сім, вісім, дев'ять, а ось тут десять. І так, там, де дев'ять, це у мене знаходиться точка Б, бо Б має координату дев'ять. Далі С з координатою сім. Знайшли на координатному промені сім, поставили точку С. Точка Д координата має десять. Знайшли на координатному промені десять, поставили точку Д. І точка М з координатою п'ять. Знайшли на координатному промені п'ять.